190 гривень за дитячу піжаму від бренду PEPPERTS. В лоті буде представлено 10 піжамок. Ціна лоту буде 1900 гривень, одна лише 190 гривень. Піжами будуть як на хлопчиків, так і на дівчат, з довгим рукавом, такі котонові хлопкові кофтинки легенькі. І також будуть штаніки. В деяких піжамках будуть фланелеві штани, в більшості так. А в деяких будуть ось такі тоненький хлопок. Будуть ось такого плану, ось гарні піжамки. Будуть дуже красиві, такі червоні, можна як і дівчатам, так і хлопцям, з такими штанами модними в клітинку. І також буде лот на 20 піжам. Тут уже ціна буде трошки цікавіша, буде 160 гривень за одну піжамку, а ціна лоту буде 3200 гривень. В лоті на 10 піжам будуть розміри 134, 140, 3 піжами, 146, 152, 4 піжами і 158, 164, 3 піжами. А в лоті на 20 піжам, відповідно, ті самі розміри, але в два рази більше. Для замовлення таких гарних, красивенних піжам звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.